28 воїнів загинуло і 53 було поранено внаслідок ракетного удару 3 листопада по місцю розташування 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Вічна слава героям! Такий плачевний результат став наслідком діяльності командування, яке чомусь вирішило пародуватися, вирішило пошикувати весь особовий склад і запізнити. Запізнитися для того, щоб було здійснено цей ракетний удар. Панове українці, ми повинні чітко розуміти, що робиться навколо. Ми повинні сприймати ту публічну інформацію, яка нам є доступною. Ми ж бачимо, хто такий є оцей командир отої цілої бригади. Командир цілої 128-ї бригади є полковник Дмитро Лисюк, який був в 19-му році спійманий на контрабанді, на торгівлі з Луганською Народною Республікою. Він, використовуючи службовий транспорт, воєнний транспорт, здійснив дві ходки від кордону з Луганської Народної Республіки до місця реалізації сигарет. Він перший раз перевіз 114 тисяч 420 пачок сигарет Мальборо червоні. І другого разу привіз 74 тисячі 920 пачок Мальборо червоних. Тобто цей контрабандист. Ну, звичайно, що його добре, що його злапали. Є ще у нас спецслужби, не всі продажні, не всі негідники, є у нас і порядні спецслужбовці, пам'ятаємо про це. Його злапали, але у нас є ще дуже, дуже добрий суд, який присудив оцьому контрабандисту, зраднику українського народу і ворогу українського народу, присудив страшний вирок – аж 119 тисяч гривень штрафу. Гуманнішого суду на планеті Земля не існує. В Україні такі суди, що тут можна 58 тисяч разів продавати ту Україну, красти мільйонами і мільярдами, а наш суд завжди оправдає. І нічого їм за то не буде. Мало того, то не лише проблема в суддівській гілці влади, але того підполковника на той час хтось призначив, на 19 рік, хтось призначив його полковником, і хтось дав йому посаду командира 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Ну, хтось то його призначив туди, хтось дав йому звання. Командир цілої бригади, особливо такої дійсно, що крутої бригади, та там має бути командиром людина зі зразковою репутацією, людина досконалих знань і досконалого репутації, і досконалого патріотизму і всього іншого.
А призначили якогось нещасного контрабандиста, ворога українського народу. Як це можливо? Чому я це відео записую? Бо вже минуло 3 дні з часу цієї трагедії, але ще я не чув жодного разу правдиву якусь інформацію, нормальну аналітику. Хто винний? Ми бачимо, міністр оборони Рустем Умеров висловив співчуття і пообіцяв провести розслідування, щоб дати всі чесні відповіді рідним і близьким загиблих. Що за чесні відповіді давати рідним і близьким? Що це за клоунада така? Злапати винних і покарати жорстко всіх винних, які допустили до того. І не списувати на загиблих провину, що вони самі собі там зібрались, бо їм так захотілося. Винний вже ми бачимо, винний оцей навіть командир бригади цілої. Бачимо, бачимо. Бачимо його біографію, контрабандист. Тепер треба вияснити, хто його призначив на ту посаду, хто йому дав звання полковника, хто його кришував, під чиїм керівництвом він працював. І виходити вже нарешті на ту вершину, яка є зараз поза критикою, яку критикувати не прийнято, бо у нас вони там герої, вони війну виграють. Вони кладуть українців тисячами і сотнями тисяч вже поклали українців. І в даному випадку 28 загиблих просто так поклали. Але ми їх ніколи не рухаємо, ми ніколи їх не згадуємо. Давайте згадувати, хто керує Збройними силами України. Давайте називати ті прізвища, не тільки депутати, не судді погані, і Зеленський, верховний головнокомандувач, у нас є головнокомандувач Залужний. У нас і далі йдуть Сирські, пішли, пішли. Давайте вже згадуйте, люди цивільні, у вас є більше можливостей критикувати цю злочинну антиукраїнську владу, як владу цивільну, так і владу військову. Панове українці, ми колись дуже любили пісню співати «Ми не бидло, ми не козли, ми України доньки і сини». Тож перестаньмо бути бидлом, перестаньмо бути козлами, а станьмо гідними дітьми нашої України. Слава Україні, слава величному українському народу і вічна пам'ять, і вічна слава загиблим героям України.